Початку цього протистояння три раунди по три хвилини. Ми, ми чекаємо на ще один цікавий двобій в рамках вечора змішаних єдиноборств ем ем а та кікбоксингу Pro від Ukrainian Fights Promotion. Отож, поїхали, перший раунд. Ось так обережно розпочинає зараз Докшаков. Лоу-кіком погладив свого суперника по опорній нозі. Зараз намагається тут підібратися до свого візаві Руденко. Двійка від Докшакова, але все ж таки в підборіддя зараз не влучає. І одразу ж тут хайкік непоганий від Докшакова. Мідл-кік, і подивіться, як же назустріч пробиває Руденко, але зараз вставляє ось цей неприємний удар справа Докшаков і одразу ж пішов боротися. Артур підтискає свого опонента до сітки, намагається виконати переведення, перевести до партера, і все ж таки цей тейкдаун майже вдається, але тут захват, який не розпускає Руденко, захват на гільйотину, але дуже швидко його розірвав, ну і все ж таки опиняється на спині зараз Богдан Руденко, ну і потрібно ось тут вже в партері захищатися. Часу ще багато до завершення першого раунду, це лише початок, і Докшаков намагається активно діяти. Зараз е, хотів впіймати свого опонента на трикутнику Богдан Руденко, але все ж таки не так все і просто. І зараз ось вона спроба від Руденка, вихід на армбар від нього. І ось тут дуже небезпечно для Докшакова, постукав Докшаков, ну і все, за майже півтори хвилини Богдан Руденко розбирається зі своїм суперником. Ще один поєдинок завершується в першому раунді, немов під замовлення просто. Ну і бачимо черговий сабмішн в рамках цього турніру. Богдан Руденко, який все ж таки помилився з початком, дав себе перевести, але в партері знизу знайшов свій прийом, ну і спокійно фінішував Артура Докшакова.
Пані та панове, больовим прийомом на руку на першій хвилині тридцять третій секунді перемогу здобуває Богдан Руденко!
Ось такий важіль ліктя, ось такий армбар від Богдана Руденка.